Мене звати Похилюк Олег, я лікар з невідкладних станів. Сюди відправили для того, щоб я допомагав піротехнічним розрахункам. Наша основна задача, щоб наші піротехніки були живі, здорові. І також проводимо щоденні медичні огляди на психологічний стан, а також огляд аптечок для того, щоб у хлопців було все для надання невідкладної допомоги. Ми постійно проводимо тренінги з нашими хлопцями. Вони всі проходили домедичну підготовку і знають, як зупинити кровотечу. Наша основна задача – це надання домедичної допомоги на місці. Після того, як людину стабілізували, ми також супроводжуємо її до медичного закладу для подальшого або госпіталізації, або надання медичної допомоги. У нас в машині є все необхідне для того, щоб ми надавали нашу домедичну і першу медичну допомогу. Це і монітор пацієнта, визначення і кардіограму ми можемо зробити. Тобто все для того, щоб основні життєві показники побачити їх і аналізувати. У нас є, ми цим забезпечені.